Саша, ти ще раз так гепнеш дверима, я тобі відповідаю, я тебе в бардачку буду возити, поняв?
Вітаємо на U P G, вам яке пальне?
дев'яносто п'ять до повного давай.
До якого повного, Саша, в тебе бак дирявий. Ми зараз до повного всю заправку тут висмокчемо, ти чо?
Давай без своїх фантазій, добре? Висмокчим. Та ти можеш мене не трогати?
Нормально. Все, успокойся. Ти знав, тут під заправку зарита каністра зі всіма бензинами.
Що, може, викопай мені?
Камеру виключай, вирубай.
Е... Краще стой на шухері, йоп.
На каком шухере, Саша? Давай копай.
Бак заправлений, вийшло на шістсот п'ятдесят гривень.
Сколько? шістсот п'ятдесят? Та ви що? Іди розчитайся, я зараз прийду.
В смысле я рассчитаться? Ты что, на приколе? Почему я маю постоянно платити, що заправляти твою машину?
Я, між прочим, тобі іграшку купив в автоматі.
Де іграшка?
Ну я мене там, там скло хотів розбити, мене поліція вивела, коротше.
Саша, ми без іграшки, без денег, чим нам рассчитаться за бензин? Ти що, на приколі?
Ви можете просто сплатити телефоном.
Супер! Давай візьмемо твій один телефон, ти все одно на ньому ніфіга не робиш. Ти тільки в Angry Birds граєш.
По-перше, я не граю в Angry Birds.
Серйозно?
Я граю в Angry Birds два. А по-друге, це просто Apple Pay прикласти і все.
Плати, поїхали.
Ти плати і поїхали.
В смысле я плати, поїхали? Я кажу, ти плати, поїхали.
Подожди, стоп, яке поїхали? Нічого не поїли.
А тут можна похавати?
Конечно.
Ну йдем, я, роз- я заплачу.
Идем. Идем. Припаркуй.